Фліс перший плюс другий сорт, вага мішечка 8 кг за 1350 гривень. Жіноча фліска плотна, розмір М. Такий жіночий тедік на замочку, розмір XL. Легенька жіноча фліска, розмір М. Чоловічий плотний фліс на замочку, розмір 2XL. Легенький фліс жіночий, розмір М. Плотна фліска. Може бути як курточка, розмір S. Чоловічий фліс на замочку, розмір S. Жіноча фліска. Розмір 58. Жіноча флісова безрукавка. Розмір 56. Легенький жіночий фліс, розмір М. Жіноча фліска на замочку, розмір L. Чоловічий плотний фліс великого розміру. Жіноча фліска, розмір 2XL. Та біленька жіноча на замочку, розмір L. Чоловічий плотний фліс, розмір L. Ще один чоловічий фліс, розмір М. Жіноча фліска на замочку, розмір L. Такий фліс під шию, жіночий, розмір пише 14. Фліска жіноча, розмір М. Плотний чоловічий фліс на замочку, розмір XL. І остання легесенька жіноча фліска на замочку, розмір L. Це був фліс перший плюс другий сорт, вага мішечка 8 кг за 1350 гривень.